Сьогодні ми в Прилуках з почесною місією. Ми передавали сертифікати для ветеранів війни, для ветеранів внутрішньо переміщених осіб, сертифікати на житло. Це, скажімо, справа честі для держави допомагати ветеранам навіть в такий складний час, тому що, як я вже казав раніше, найкращою рекламою служби в армії є якісна ветеранська політика. Про це зараз ми говоримо на всіх рівнях державної влади, як і президент, так і Міністерство, Міністерство у справах ветеранів повністю підтримує політику героїв, якісно, сучасно.
Сертифікат на житло за підписом начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса отримав Сергій Шестопал. Його військовий шлях розпочався тридцять шість років тому.
У вісімдесят восьмому році виконував свій обов'язок в Афганістані. Після цього служив в поліції, дослужився до підполковника. У дванадцятому році пішов на пенсію, у чотирнадцятому році пішов в АТО. З чотирнадцятого по сімнадцятий році воював в АТО. Потім звільнився і двадцять четвертого лютого
У лютому двадцять другого ветеран у складі добровольчого формування обороняв Прилуки. Каже, була команда протриматися півгодини. Вдалося зупинити військо на сорок хвилин.
підійшли літаки, вони ту колону розбомбили.
Військовослужбовець тоді отримав тяжке поранення. У бою втратив ногу. Але і сьогодні в пікселі. Говорить, українці мають бути об'єднані. Тільки так можна випалити рашистські війська з нашої землі.
Як краще удар кулаком чи розчепіреним пальцем?
Цьогоріч за ініціативи Мінветеранів на придбання житла для ветеранів з Чернігівщини виділили майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Це шістдесят чотири сертифікати.
За дорученням президента Кабмін віднайшов гроші і перерахував відповідно, відповідні кошти на, для нашої Чернігівської області. Це в сумі двадцять сім сертифікатів. Перед цим було ще тридцять сім. Це був перший транш в, ну, скажімо так, в першій половині цього року. Наскільки мені відомо, то двадцять один з першого траншу вже реалізований, тобто люди вже з квартирами, ветерани.
Житло – це гідна і справедлива допомога від держави для наших ветеранів та їхніх родин. І важливо, що політика героїв у плані стійкості президента.
На моє бачення, державна політика націлена саме на розвиток ветеранів. Ми маємо відійти від е, політики стагнації, незрозумілих цих маленьких е, виплат до політики розвитку. Освіта, е, власна справа – це основне, на що ми маємо звернути зараз увагу. Гранти на освіту, компенсацію освіти для того, щоб ветерани війни змогли м, реінтегруватися, знайти себе в житті. От по своєму прикладу, я, спілкуючись з ветеранами, коли вони там шукають роботу після демобілізації, майже у всіх немає вищої освіти. І зараз ми говоримо про те, щоб на рівні області ми запроваджуємо, плануємо запровадити програму компенсації освіти для ветеранів війни. Я думаю, це буде гарним початком.